Въебал! Въебал, блядь. Може.
Три сыра, за четыре сыра.
Три. А четвертый я тебе, блядь, наложу, блядь. От. Та в'єбав нормально, я, блядь, просто чуть не туди дивився, а коли відзумились, то там такий дим був, Васька, що...
Подяка.
Підараси, блядь, нам вже другий дрон, блядь, задавили, сука. На ходу можеш попісять, я буду не спіша. В штанці не треба, буде тепло, а потім дуже холодно.
Свет, камера.
Мотор. О, Васька хуярит уже, блядь, полным ходом. Подготовка к выезду. Мы будем делать усики.
Это пропуск трусики.
Ну, сзади также вот к этому. И чекой вниз, чтобы взлетала, вырывала. Ты таки не крепишь?
Ні, один раз чи два.
Вот. Вот. Чека, ну, как бы вниз должна там. Ну, похуй, он там перевернет, если что, снаряд. Ну, короче, вот так. Так, тестимо. Це Супердрон F10, да, народний цей?
Так, дуже народний.
Да, буде обідно, якщо РЕБ, блядь, заїбашить, ми нікуди навіть не долетимо.
Супер.
Такий дрон, да, проїбать?
Втік, коротше, в ту пору не сильно реса.
Ну, значить, завтра русняві, блядь, погибнуть, блядь, вже зранку.
До світанку.
До світанку.
Курва, до світанку.
From da, как там, блядь, from dusk till dawn, блядь. Наступна композиція називається Sad But True. Обидно, но правда. Вот так. Есть у меня комментарий к этому, но я промолчу, <laughs> бля. Раночок починається вітролома о третій, 3:24. Гімн. Щоб можна було вриватись на позицію, прям, блядь, отак. Ну, під улюблену пісню, так, ва, блядь.
Сабвуфери поставив.
Да, <laughs> такі, поняв. Ні, нам корзина потрібна, блядь, під речі, бо вже не влазить. Блядь, пацани, там в Фейсбуці виклали. Я підписався на другий мехбат. І їх нагороджували. Ну, десь там, коротше, десь такі нагороди красиві, бля, я теж хочу такі. Може, нам теж дадуть.
<coughs> Даже сьогодні що то в'їбем.
Дуже красиві. А?
Сьогодні щось да в'їбем точно нас сягнуть.
Ну да, батькам приємно. Та й.
Їбашить підарів, блядь, то є, блядь, справа гарна. А під гарну музику від Карни, то ще, блядь, круче, блядь. Блядь, свій рок-гурт, блядь, создать Вітроломіка. The Master of Drones.
And music.
О, у них є пісня Металіки Battery. Теж нам підійде батарейка, але будемо співати про батарейку, поняли? Про 6-2P.
S2.
Так і називаємо Battery 6S2P. 5:34. Всі вже прокинулись.
Слава нашому ребу. Щиро подяка.
Підараси, блядь, нам вже другий дрон, блядь, задавили, сука. Підемо шукати ребівців, улаштуємо, блядь, ММА.
О, вечірку з термобаром.
Mixed Martial Arts, блядь. Ні, якщо ребівці наші, то ми домовимося, поговоримо. Але якщо не стройки, будемо одразу пиздити. Ще візьму. <clears throat> А де ще ружбайки? Ні, а де мій автомат? А де ще два калаша?
В машині.
Пішли, я візьму. Один. Прикладом бить же ж, блядь, треба. А ну, пішли ще подивимося в машині реб. Блядь. Он якісь ще, бачиш далі? Зараз ми їх, блядь, всі знайдемо. А ви знаєте, що кажуть, тут десь є якийсь реб ще, да, новий.
Зальотний реб.
Кажуть, неуправляемый.
А можеш сканернуть наші частоти? Чи сре зараз щось? Скажеш, зараз краще не взлітать, як така срання йде.
Ні, ну він каже, що коридор дав, типа, це він уже перед цього.
А перед вами туди є ще реби наші?
Ну, типа, з наших іменно стройки немає, а от суміжні підрозділи, оце я вже не знаю.
Поняв, дякую.
Орел, мы с тобой как это, в поисках заблудшего рэба. Надо его на путь истинный. Пошли все равно, уже коль прошли, пошли до наших дойдем, спросим, как у них, если они есть там.
Плюс.
Что скажешь?
Картинка є, РС є.
Картинка є, РС є. Я піднімаюсь. Дрон не взлітає через цю батку.
Є?
Через ретрик, Андрюх.
Поняв. Ти взвів, да?
Почекай, де я.
Букетик.
Примощу.
Якщо буде нагода, арни мамі, нехай готує маленька батка, маленький осколок.
Мамба! Маріарті! Маленька батка, малий осколок. Як поки? Скажи, що все шикарно, умоляю.
Ну, картинка шикарна, вітер теребонькає дрон, а так
Ну то все хуйня, Орел. Давай, вже, блядь, комради. Щас тобі скажу. Ну вже 8:05, вже можна когось і в'їбать. Перший урок був на 8:30 завжди, да?
десь так.
Правильно в школі?
Да.
Ну все, можна вже в'їбать когось. Ти туди кудись конкретно, чи це сафарік у нас?
Сафарі.
Ну, супер. Та ще туман, гамно. Ну нормально в цілому. В'їбеш там, блядь.
Ну да, щось постараюся.
Ну, постарайся ж. Постарайся. Когось багіка. А може якісь ледарі йдуть на СПшку. Там тебе чекає якийсь буханець, баги.
Батки там реально такое себе, но будем все рівно по хуям.
Давай, давай, зараз хтось там напроситься в таку погоду. Вже все розвиднілось, я бачу, куди відпрацювали гради.
Та сьогодні, блядь, обезглавим того їбучого танка.
Ну це задача мінімум, Андрюх. Це, блядь, ну.
Мені треба комусь голову оторвати.
Це, блядь, ну, мавпа, блядь. Вже, блядь, це зробить з гранатою. Може вже, блядь, як картинка.
Зараз добре.
Так, на технику, да, летим? Плюс.
А камера де? А? Ну вот, скажешь это нашему. Он тебя выебет. Орел, въебешь танк, куплю тебе этих медвежат. Харибо. Ты будешь дом бити? Фу, блядь, вот.
Не на максимальній потужності.
Дай бог, дай бог, Андрюха. Я, блядь, це мед для моїх, блядь. Яй-яй-яй, вот он, блядь, метку. А все почему? Антенки! <laughs> Ай, блядь. Все, Андрюха, сейчас, блядь, будет кураж Бомбей, блядь.
А, в окно!
А, молодец, блядь. <laughs>
Разработал там очко.
On your way, like an eagle, flies high as the sun. Буду тобі наспівувати Iron Maiden. Або цю юний орел, юний орел. А как там дальше, Андрюша? Та ти летиш, ти. Від джерел до джерел, да?
Що ти розказуєш? Це твоя улюблена пісня, Андрюх. Взліт, час.
Давайте, въебите что-то хорошенько.
О, щось там наші їбашать. Арта. Значить, то працював точно РЕБ, бо ти вже в цьому етапі вже все було. Правильно? Ну давай, Андрюх, давай. Це якраз можна ще підловити, блядь, цих гівнюків. Ти не бачиш, що той дім, що горить?
Дом, куди я попадав, горить.
А?
Дом, куди я попадав, горить. То там слабенький снаряд був, я не думаю, що то я його підпалив.
Да.
Но...
Ну, але ти його бачиш, що димить, да? То це все.
Да, я пройшов, іду на вулицю.
Щось, блядь, похолодало, ні, блядь? Мене в руки йобаний.
Ти ще ввечері.
Ну то ти понятно, ти мерзляка, я, блядь. Баги-баги.
А ти там походу смерть там.
Баги-баги, ба.
А, тут
Баги-баги, баги. Мертвый баги. Давай их там. Давай, Хорел, ебашь нахуй. Въебал! Въебал, блядь! Пацаны! Там баги-баги разъездились, блядь, их там. Надо, чтоб Васька отомстил, блядь, обязательно. Давай, давай, пока есть. И потом хай Васька, блядь, летит на этот, блядь, не теряет скилл.
Малабаром. Не, мене сьогодні, я баги, я сьогодні помазанник. Я баги.
Не, ну возьмем же ж вечером в баню, это можно одну взять на... Только, наверное, не с перцем какую-то взять можно.
Три сыра, вот эти четыре сыра.
Три. А четвертый я тебе, блядь, наложу, блядь. Вот ты. Тьфу ты.
Ір, сів, заебись, блядь.
Мама говорит, пиццу хочу. Три сыра. Четвертый мы ему, блядь.
Подзалупний.
<laughs> Вы сами говорите. Да понятно, нема таких пиц, блядь.
Я тебе покажу.
Да покажешь, блядь.
Ми йому четвертого мочалки впав.
Мы тебе четвертый уже как-то придумаем. А це ще правіше від того дома, да?
А ні, то я на той дом не лечу, там зліва треба роз'їбати. А правіше яма, типа, ну треба.
Понял. Все, плюс. Я прям на нього і дивлюсь, але він дуже сильно, він іменно горить, щоб ти понял, там плам'я, ну. Та в'єбав нормально, я, блядь, просто чуть не туди дивився, а коли відзумились, то там такий дим був, Васька, що...
Не взводить. Заєбісь. Щось непонятно вйобуєш. Уже тут це друга касета пішла. Надо летіть, поки до нас очередь не дійшла.
Не, ну с этим ретриком точно получится.
Маленькі треба і з маленькою бабкою. Ми ще ж полетимо туди.
Там есть... На столе ж стоит еще один.
З маленькою?
А мы же набрали маленьких, пизда.
То зроби ще одного, Ігор, зроби ще одного.
Да.
У нас в окно, в танк і треба ще два на рандеву.
Согласен.
Ще одного зроби.
Окей.
Ти пишеш?
Да.
Багі, багі, багі.
Баги, баги, баги. Бач пісня, я тобі заспівав цю.
Та я теж, а я летів багі, багі, багі.
Юний орел. Юний орел.
Ну что, отправим подарочек пидорасам.
Хорошо. Выполняет заявки шансон.
В укрытие.
Взлет час.
Давайте, въебите что-то хорошенько. Свет, камера.
Мотор.
Ты мне только в спину не стреляй.
Варенички мої у сметані. За сьогодні в'єби, не, в'єби їм там, блядь.
За всі рази.
Помазание, блядь, да. Ха-ха, блядь, сейчас увидишь, сейчас, блядь, когось да в'єбе.
Да.
Сейчас когось да в'єбе, блядь. Попали?
Во шо?
А шо в'єбали? Ай, блядь.
Донатьте на дрони. QR-код на екрані. Посилання на монобанку в описі до цього відео. Нам потрібно більше FPV.